Привіт усім! З вами Даша і наш улюблений канал WO U A. Я рада вітати вас на новому суперкорисному огляді. Сьогодні ми перевіримо, на що здатен фен, який викликав найбільше запитань від наших підписників. Це cecotec DryGlam Nano Plasma. Ми детально розберемо його потужність тисяча шістсот ват, революційну технологію Nano Plasma, а також протестуємо всі чотири температурні режими та дві насадки. Але перш ніж ми почнемо, хвилинка для важливого. Не забувайте підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і, звичайно, поставити лайк цьому огляду, якщо він вам сподобається. Також не забувайте про наші соцмережі і приємний бонус. Пряме посилання на фен ви знайдете в описі під цим відео. І увага, там же на вас чекає ексклюзивний промокод від WO U A на додаткову знижку на цю модель. Тож дивіться уважно і до кінця. Заставка і поїхали! Почнемо традиційно з розпаковки. Нас зустрічає досить охайна міцна коробка з гарним сучасним дизайном. Відкриваємо! Що ж, всередині, окрім самого фена, ми знаходимо дві універсальні насадки. Перша – це концентратор для точного і швидкого висушування та вкладання. І друга – дифузор для надання об'єму та формування гарних природних локонів. Це гарний універсальний набір, який покриває більшість потреб у стайлінгу. Ну і, звичайно, наша улюблена документація та гарантійний талон. Тепер беремо сам фен, тримаю його в руках і одразу відчуваю преміальну якість матеріалів та збалансовану вагу. Він досить легкий, що є великим плюсом, якщо ви робите укладку довго. Компактна конструкція і невелика довжина обіцяють, що рука не втомиться, навіть якщо ви сушите дуже густе волосся. Перше враження – це елегантність та продумана ергономіка. Тепер давайте детальніше поговоримо про зовнішній вигляд та ергономіку. Ви тільки подивіться на ці лінії. Фен має вишуканий та мінімалістичний дизайн, він справді виглядає як дорогий професійний інструмент. Що стосується ергономіки, то ручка ідеально лягає в руку, а всі елементи керування розташовані так, щоб ви могли легко перемикати режими великим пальцем, не припиняючи сушіння. Це дрібниці, але вони свідчать про те, що прилад був розроблений для зручності користувача. А тепер особлива фішка для тих, хто любить індивідуальність. Cecotec DryGlam Nano Plasma доступний аж в чотирьох стильних кольорових рішеннях. Ви можете обрати класичний чорний, елегантний шампань, сучасний алюміній або виразний синій. Тобто ви обираєте не просто функціональний прилад, а аксесуар, який ідеально відповідає вашому стилю або інтер'єру.
Тепер переходимо до серця нашого огляду технічних характеристик та унікальних особливостей, адже фен має не тільки гарний вигляд, але й надпотужну начинку. Почнемо з потужності. Цей фен оснащений безщітковим двигуном на тисячу шістсот ват. Це забезпечує три швидкості повітряного потоку та дозволяє досягати швидкості обертання до ста десяти тисяч обертів на хвилину. На практиці це означає одне – неймовірне швидке та ефективне сушіння, яке значно скорочує час, проведений перед дзеркалом. Що стосується контролю, тут у нас чотири температурні режими. Це не просто гаряче і тепло, а можливість ідеально підібрати температуру під ваш тип волосся та потреби вкладання. Звичайно, один із цих режимів – це холодне повітря або холодний обдув, який є обов'язковим для фіксації зачіски та надання волоссю додаткового блиску. Але справжня зірка цього приладу – це технологія наноплазма. Це не просто звичайна іонізація. Наноплазма генерує позитивні та негативні іони, які глибоко проникають в структуру волосся. Це забезпечує нейтралізацію статичної електрики, прощання з ефектом кульбабки, а також допомагає зберегти природну зволоженість волосся. Як результат, більше доглянуте, гладке, блискуче волосся після кожного сушіння, яке виглядає, наче ви щойно вийшли з салону. Нагадую про насадки, які ми бачили під час розпаковки – дифузор та концентратор. Вони легко кріпляться і ви можете миттєво перетворити фен із інструменту для швидкого сушіння на прилад для професійного стайлінгу. І ще один важливий момент – безпека. Фен оснащений захистом від перегріву, що не тільки продовжує термін його служби, але й гарантує, що температура повітря залишатиметься на безпечному рівні для здоров'я вашого волосся. Тепер перейдемо від теорії до практики. Я покажу вам, як cecotec DryGlam Nano Plasma працює на живому волоссі. Почнемо з швидкості та потужності. Я вмикаю фен на максимальний рівень швидкості. Ви можете бачити, наскільки потужний і сфокусований тут потік повітря.
Це без перебільшення скоротить ваше сушіння вдвічі. А завдяки безщітковому двигуну, попри високу швидкість, рівень шуму залишається цілком комфортним. Спробуємо різні температурні режими. Перемикаємо, ось м'яке тепло, ось інтенсивне. Важливо, що навіть на найвищому режимі інтелектуальний контроль температури не дає повітрю стати надмірно гарячим, захищаючи волосся від пошкодження. А тепер натискаємо кнопку холодного обдуву. Він спрацьовує миттєво, що дозволяє швидко зафіксувати готові локони чи пасма. Продемонструємо роботу з насадками. Спочатку беремо концентратор, він ідеально направляє потік повітря, що незамінно для вирівнювання волосся або створення гладкої укладки. А тепер міняємо на дифузор. Він дозволяє підняти волосся біля коренів, додаючи фантастичний об'єм та допомагає сформувати ідеальні хвилі або кучері. Як це мені зробити кучері? Отак, отакі. І нарешті найголовніше – результат. Подивіться на це волосся після сушіння. Воно неймовірно гладке, блискуче і виглядає дуже здоровим. Ми не бачимо жодної зайвої пухнастості чи статики. І це пряма заслуга технології наноплазма. Фен справді доглядає за волоссям під час сушіння. Інструмент для волосся cecotec DryGlam Nano Plasma справді показує, що компактний дизайн не означає компроміс у потужності та технологіях. тисяча шістсот ват, наноплазма для блиску та іонізації для гладкості роблять його універсальним варіантом для щоденного використання. Він підійде і тим, хто часто змінює образи, і тим, хто просто цінує здоровий вигляд волосся без кучерявості. Стильний, легкий, з насадками для будь-якої укладки. Цей фен точно стане вашим надійним помічником в домашньому догляді. А на завершення нашого відео хочу сказати, що посилання на товар в описі під відео. Переходьте, дивіться деталі та робіть вигідні покупки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди на топи, і пишіть у коментарях, що думаєте про цей фен. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео на каналі W O U A.